Вітаю! Сьогодні хочу поділитися результатами роботи з однією з моїх клієнток, яка звернулася до мене з проблемою акне. Це реальна історія, яка доводить, що шлях до чистої шкіри можливий, якщо підходити до цього комплексно, з розумінням, що якщо є висипання на шкірі обличчя, то це не лише зовнішня проблема, але й порушення внутрішніх систем організму, а саме шлунково-кишкового тракту, лімфатична система, гормональна, нервова. Аня звернулася до мене зі скаргами на висипання, постійне запалення шкіри та почервоніння, які тривали вже більше півроку та погіршувались з кожним днем. Вона вже перепробувала безліч кремів, дієт і навіть медикаментозне лікування, але результатів майже не було. Що найважливіше, її емоційний стан був під сильним тиском, адже зовнішній вигляд впливав на впевненість у собі. Ми почали з професійної програми поетапного відновлення організму завдяки професійним нутрицевтикам. Першим етапом ми забрали з раціону продукти-агресори, котрі могли провокувати даний стан, та паралельно почали працювати з відновленням роботи шлунково-кишкового тракту, лімфи та підтримки нервової системи, оскільки ці три системи як базова основа подальших результатів. Вже на цьому етапі Аня почула перші покращення загального самопочуття, стану шкіри, а тому продовжила рух вперед до своєї здорової шкіри. Далі ми перейшли на етап протигрибкової та протипаразитарної програми. Покращення стали помічати не тільки вона, але й знайомі, і друзі та родичі. На кожному етапі ми з Анею були на зв'язку, вона ділилася своїми фото, і ми всі разом раділи її досягненням. За цим етапом слідував етап підтримки гормонального фону, а далі етап профілактики та підтримки результатів. Весь курс відновлення здоров'я шкіри зайняв близько півроку. Ми поступово, спокійно та екологічно прийшли до ідеальних результатів, які ви можете побачити на фото. До речі, фото я поділилась за згоди Ані. Здорова шкіра – це точно результат здоров'я вашого організму зсередини. Звертайтеся, якщо маєте таку проблему, і ми вирішимо її разом.